Сьогодні четвер, 5 число. Дивіться, які галяшечки домашні, вишмалені. Ми їх сухим маринадом чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. О, тако натираємо де м'яско. О, і ще чуть-чуть. О, отак от. О. І у нас є тут приправка така сипемо. Чик-чик-чик-чик. І перевертаю. Ікаю багато, ну нічого. Буває, коли сам все робиш. Отак от. Маринується, зараз як запечем, будуть галяшечки такі, від кості прямо відпадають. Бо вони ж запечені, не копчені, а запечені. На дровішках пахне як шашличок. О, зараз переверну, домариную і все. Потім вже буде показувати вам, як все запікається.